Стають дедалі поширенішими, а кількість фірм, які надають такі послуги у Львові, постійно зростає. Не так давно на вулицях нашого міста з'явилось радіотаксі «Sofia», але цього часу виявилось достатньо, аби впевнено зайняти своє місце на ринку таксоперевезень. І це не випадково. Чималий автопарк, технічна база, дотримання усіх вимог, наявність ліцензій, медичні перевірки водіїв і навіть контроль за чистотою автомобілів – це приклад того, як потрібно працювати у сучасних умовах. Популярність цього таксі серед мешканців Львова не випадкова. Компанія працює для клієнтів і створює усі умови, аби пасажири залишались задоволеними рівнем service, що надає радіотаксі «Sofia». Чималий парк автомобілів дозволяє охопити все місто і не має значення, звідки ви телефонуєте. Таксі прибуде за вказаною адресою упродовж 15 хвилин. На відміну від багатьох перевізників, тут працюють не лише за принципом таксі на замовлення. У Львові розташовані стоянки, де перебувають автомобілі, а тому клієнту не завжди потрібно телефонувати, щоб замовити машину. Усі таксі, які працюють на маршрутах, є застрахованими. Застрахованими є також і пасажири, які перебувають у салоні. Керівництво компанії переконане, не можна економити на репутації, інакше наступного разу клієнт зателефонує іншому перевізнику, а не вам.
Кожна машина обладнана лічильниками, і після кожного перевезення таксист вручає мені чек, який я бачу, скільки кілометрів проїхано і загальну суму, скільки я маю заплатити. На мій погляд, це приклад для всіх перевізників, як повинні працювати таксисти і які умови мають бути створені для клієнтів.